Розкидані уламки дронів, ракет і вигорілі будинки. Цієї ночі Росія здійснила наймасованішу комбіновану атаку на столицю. Напередодні Дня Києва росіяни запустили дві сотні Б П Л А і балістику. Уламки впали у Святошинському, Оболонському, Шевченківському, Солом'янському та Дніпровському районах. Вже відомо про п'ятнадцятьох постраждалих. У багатоповерхівці на Оболоні вогонь охопив весь під'їзд. Мешканці кажуть, що почули сильний вибух, а потім вогонь швидко охопив квартири. На Київщині, за попередніми даними О В А, постраждали троє людей. Наслідки атаки зафіксували у п'яти районах області. У Броварському, Бориспільському, Вишгородському районах пошкоджені приватні будинки, автомобілі, господарча споруда та сервісний центр. За інформацією повітряних сил, під час цієї атаки Росія випустила по Україні двісті п'ятдесят дронів, з них збито двісті сорок п'ять. Балістичних ракет було чотирнадцять, збили шість. Основний напрямок удару – Київ. Наша знімальна група працює на місцях падіння уламків. Наслідки покажемо далі у випуску. І повертаємося до наслідків найбільшої комбінованої атаки на столицю. Цієї ночі росіяни випустили двісті п'ятдесят дронів. Більша частина з них летіла на Київ. У п'яти районах Києва виникли пожежі, пошкоджені багатоповерхівки, авто, є постраждалі. Більше про атаку зграї Б П Л А та балістики розкаже Юлія Кириєнко.
Чергова російська масована атака ракетами та шахедами. По столиці випущено понад двісті п'ятдесят повітряних цілей. Пошкодження у кількох районах міста. Це Оболонь. Тут уламки повітряної цілі прилетіли у багатоповерховий будинок.
Благо, всі, всі живі, здорові. Це таке там беремо. Доці трохи стрес страшний. Зараз випуск, була скора допомога. Не знаю.
Ну, у вас тут, бачу, квартира вигоріла у сусідів. Хоч всі живі?
Ну, вроді якби, да.
Поранені є? Чи не чули?
Ще нічого не знаю.
Уламки збитої повітряної цілі і досі тут. Вона понищила людям вікна і балкони одразу у трьох багатоповерхівках. Одна з них постраждала найбільше. Одна з квартир на п'ятому поверсі вигоріла. Ще дуже багато пошкоджених вікон. Люди намагаються хоч якось заклеїти їх плівкою, яку надає місцева влада. Серед постраждалих є неповнолітні. У людей здебільшого стрес.
Я виходжу, в мене отаке состояние, я починаю, м, як знаєте, теряти сознание, і в мене починається панічна атака. Е, в мене, типу, отако колотається серце, я кажу: "Мам, мене щас, ну, серце розірветься, мені погано, мені кажеться, що зараз серце зупиниться, все, мене забирають швидку".
Людям приїхали допомогти і волонтерська організація. Зараз тут організовують гарячий чай, гарячі обіди, а також дають будівельні матеріали, аби заклеїти плівкою побиті вікна.
Мы даем клеенку, гвозди, штапики.
О, дякую.
Возьмите.
Це хватить, так? Угу. Тут, на Оболоні, внаслідок російської атаки важко травмованих та загиблих, на щастя, немає. У квартирі, яка постраждала найбільше, за попередньою інформацією, нікого не було. Юлія Кирієнко, Роман Сищенко, Т С Н один плюс один.